Усім алоха, друзі! Черговий цікавезний матч фіналу конференції, красиві хайлайти, інтрига, що дуже важливо, ну і фантастичні перформанси. Усім смачного і погнали! Індіана Пейсерс ще жодного разу у цьому плей-офф не програвала на своєму майданчику, тому це один із останніх шансів для них зачепитись у цій серії. Рахунок в серії 2-0 на користь Селтікс, але з іншої сторони Халібертон сьогодні відсутній. І Селтікс так само ще жодного разу у цьому плей-офф не програвали на виїзді. Тому хтось та й порушить свою ідеальну серію, ну і, звісно, гості хочуть вдарити першими. Їм це вдається, там Ел ХОРФОРД побив сьогодні черговий віковий рекорд у плей-офф. Далі вмикається Тейтум. Він в минулому матчі нащупав ритм тільки під кінець гри, тому бачимо, що роботу над помилками він сьогодні зробив. Вже із перших хвилин він супер агресивний, він і в проходах працює, і кидочок з дистанції також у нього нормально летить. Джей Ті набирає 15 очок вже у першій чверті, але, звісно, пізніше, коли виходить лава запасних в обох команд, це вже не дивує, але лавка Пейсерс найкраща лавка у цьому плей-офф, тому вони зменшують відставання. Ті Джей МакКоннелл – це просто людина-мотор. Він взвинчує темп команди, постійно рухається, загострює, і вже різниця всього лише -1. Тому Бостон продовжує грати у свій, скажімо, триочковий баскетбол, а Індіана дуже впевнено набирає очки із фарби. Вони класно використовували розміни, давили габаритами. Ось, наприклад, Майлз Тернер, хороший данк, у нього 22 очки, 10 підбирань. Далі до вашої уваги Ендрю Нембард. Чувак не на жарт сьогодні завівся, і він завжди вмів грати із м'ячем у руках, у нього є там в загашнику пару чудових мувів, і от нарешті є можливість за відсутності Халібертона, і Ендрю нею прекрасно користується. Ну, на додачу слід відмітити, що у Пейсерс летить дуже добре, заходять навіть ось такі складні кидочки. Індіана 64% реалізує за першу половину з гри, і вони починають на цьому відриватись. Далі Ті Джей МакКоннелл, ох, як класно ловить Тейтума! Джей Ті прекрасно знає, що МакКоннелл абсолютно вбивчий з цієї дистанції, тому і повівся на цей фейк. Ну і таким чином це вже двозначна перевага для господарів. Вау, останні секунди другої чверті Ендрю Немгард, подивіться, що робить з 10 метрів. Бум! Влучає! Плюс 12 для Пейсерс перед перервою. Прям дуже вражає гра Нембарда у цьому матчі, особливо те, наскільки він безстрашно і впевнено діє в фіналі конференції. І в третій чверті хтось, будь ласка, його зупиніть, тому що він продовжує приймати чудові рішення. Класна передачка на Тернера. В результаті у Ендрю сьогодні 32 очки, це рекорд його кар'єри, 10 асистів, чудовий відсоток. Далі Паскаль Сіакам також вмикається, допомагає, у нього також 22 поінти. І на цьому перевага Індіани продовжує зростати. Ендрю Нембард ще прохід під кошик, легкі очки.
Це вже плюс 14 для Пейсерс. Далі Ті Джей МакКоннелл продовжує настрілювати свої кидочки з 2 метрів від кошика, які він взагалі не хибить. У нього 23 очки сьогодні, 9 підбирань. Індіана плюс 18 в середині третьої чверті. Але Бостон просто так руки не опустив, за що їм величезний респект. Джейлен Браун розбирається у транзиції, у нього 24 очки. Далі вмикаються чуваки, які знають, що робити для перемоги. Чорнову роботу, хасл, Джру Холідей, підбирання на чужому плюс 2 очки. Дерік Уайт, підбирання на чужому за собою ж плюс 2 очки. Далі Джейсон Тейтум, ух, яка витончена передача на Ела Хорфорда. Ел старий, але надійний, скорочує всього лише до мінус 3. Пізніше Браун, бум, через Тернера. І подивіться, яка класна фотка вийшла під час цього данку, але ще кращим вийшло обличчя Паскаля Сіакама. Йому аж трішки шкода свого тіммейта. І здавалось, на цьому Селтікс вже зламали хід гри, але напад Індіани продовжує працювати. На високому рівні Нембард з кута триочковий, далі МакКоннелл з того ж кута. Його залишають самого на дузі, тому що він не дуже і шутер, він карає за це захист Бостона, 8 очок різниці, грати ще 3 хвилини, і знову Селтікс не здаються. Джейсон Тейтум набирає сьогодні 36 очок, 10 підбирань, 8 асистів, 0 втрат. Таку лінійку в плей-офф ніхто ніколи не набирав в історії NBA. Далі ще один чудовий пас на Ела Хорфорда. Хорфорд здалеку робить всього лише мінус 2. І далі знову вмикається людина, яка знає, як вигравати матчі. Джру Холідей. Важливий and-one через Сіакама. У Холідея сьогодні 14, плюс 9 підбирань, плюс 3 перехоплення. Штрафний він, звісно, забиває, робить плюс 1 для Бостона, але у Індіани все ще є шанси. Тейтум у цьому проході хибить. Підбирання за Ендрю Нембардом. Тайм-аут є у Індіани. Чомусь не беруть тайм-аут. Де тайм-аут? Джру Холідей! Каже, ніякого тайм-аута. Яке важливе перехоплення! Черговий раз Джру доводить, що він один із найкращих, якщо не найкращий захисник периметра у всій лізі. Досі не розумію, чому не було тайм-аута від Індіани, там Нембард виходив 1 на 4, тобто транзиції не було. Та тим не менш, у Інді все ще є шанс. 1,7 секунди до кінця. Ух, подивіться, яка комбінація. Це більше нагадує НФЛ, аніж NBA, і Нейсміт отримує відкритий кидочок, але хибний. Таким чином, рахунок в серії 3-0. Бостон проявили характер, з мінус 18 дістали перемогу, навіть попри те, що у Пейсерс сьогодні 4 людини набрали 22 і більше. Таке вперше взагалі стається в історії цієї франшизи. Ну і також відмітимо, звісно, Ела Хорфорда у Бостона. У нього 23 очки, у нього 7 із 12 здалеку. І він найстарший в історії гравець, який забив 7 триочкових у плей-офф.
Останнє перехоплення Джру Холідея в тому володінні. Коли ти це побачив, про що подумав? Я вам скажу, я настільки радий, що ми виміняли Джру цього літа. Він справжній спортсмен, він чемпіон NBA. До речі, він сьогодні паршиво себе почував зранку і навіть не прийшов на кидкове тренування, але все одно, бачите, з'явився і здобув для нас ось цю перемогу. Коротше, у нас дуже крута команда. По-перше, скажу, що Індіана — це дуже хороша команда, дуже хороша. Ми сьогодні не грали так добре, як вони, і за ними треба завжди встигати, вони просто літають по майданчику. Плюс вони сьогодні неймовірно влучали в кошик, там реально пара гравців перетворили сьогодні на йобаного Майкла Джордана. Ми не могли зрозуміти, що з ними робити. Але ми все-таки у четвертій чверті тримались на більш-менш доступній різниці. Ми продовжували один одному говорити: давайте, ми маємо повернутись у цю гру. Різниця там була приблизно там 14, 13, 12 очок. Ну і далі в четвертій чверті нам все-таки вдалося провернути кілька хороших епізодів. Наприклад, Джейсон Тейтум, ось той його пас за спиною на Ела Хорфорда в кут. Це було просто прекрасно. Ну і класна перемога, чудова. Якщо ти хочеш виграти кросівки із автографом ДВАЙТА ХОВАРДА, то бери участь у розіграші з метою допомоги Збройним силам України. Там на додачу ще є круті подарунки, ну а всі подробиці знайдете у дописі під відео. Рік, там в кінцівці за 2,5 хвилини до кінця. Я бачив кінцівку цієї гри, мені не треба нагадувати.
I just watched the ending. You don't need to remind me. I saw everything that happened.
Я бачив абсолютно все.
Everything. Everything.
Абсолютно все.
Everything that happened.
Все.
Yeah.
Рік, дуже класна у вас комбінація була сьогодні в кінцівці, яка була схожа більше на НФЛ. Як вона сьогодні спрацювала? Так, кидочок не провалився, але як вона спрацювала, звідки вона взагалі у вас? Ну, у нас ця комбінація вже досить довго, ми її практикуємо.
We've had it for a while, you know. <laughs> I mean,
Я не розумію, вам що, наш плейбук треба? Ви хочете, щоб я вам плейбук наш віддав, чи що?
hand you our playbook. Is that what you want?
Ну, в цілому, це дуже хороший кидок був, відкритий.
It was a good look. It's a play that was conceived by Mike Weinar, who came up with it.
Цю комбінацію для нас придумав Майк Вайнер.
And you know, we've used it a couple times over the last couple of years and gotten looks on it.
Ми її юзаємо десь останні пару років і отримуємо з неї хороші кидки.
And so, you know, same situation happens next game, we'll have something a little bit different and hope we get the same kind of look.
Тому я сподіваюся, що якщо в наступному матчі буде схожа ситуація, ми використаємо щось схоже і отримаємо відкритий кидок. Рік, ніхто ще жодного разу не відігравався з 0-3 в історії NBA. Як ви думаєте, чому вам це під силу? Я думаю, треба дивитись в майбутнє, а не в минуле.
We got to look at what's in front of us.
По-перше, у нас тут найкращі фанати в NBA, так.
You know, we got the best fans in the NBA here.
По-друге, у нас найкраща арена в світі.
We got the greatest basketball building on the planet, and we got another game in front of them
Ну і у нас є наступна гра, тому ми прийдемо за цими хлопцями із Бостона.
to go after these guys.
Повірте мені, ми за ними прийдемо.
And believe me when I tell you, we are going after them.
Джру, перед тим and-one ом через Сіакама, чи був у тебе настрій щось типу "ось зараз я маю піти і вирішити результат цієї гри"?
You had this big opportunity to drive and just right at Siakam. What were you thinking in that moment? And did you feel like it was just like, I got to step in and I
Я думаю, що я просто побачив шанс і використав свою можливість.
I think I just saw a chance
Я бачив, що він трішки не встигає, і він не очікував, що я буду атакувати.
I felt like he was on his heels. He wasn't expecting me to attack that <clears throat> I attacked him and just tried to make
Тому я в тому епізоді вирішив бути агресивним і отримав and-one. Тому це не було щось типу.
it wasn't anything like it wasn't anything, just being
Це не було нічого, просто трішки агресії. Ти один із найкращих захисників в лізі за останні роки. Розкажи про ось той останній епізод з Нембардом і твоє перехоплення. Знову ж, я просто грав.
I think I just made a play. I feel like he's a right-hand driver and he's been very, very aggressive all night.
Я знав, що він любить проходити в праву сторону, він був агресивним увесь поєдинок, чудовий матч, чудовий гравець.
Great player, had a great game.
Тому я просто грав, закрив праву сторону і зробив перехоплення.
Just made a play, kind of jumped his right hand and made the steal.
Всі інші новини NBA, які не потрапили у випуск, ви можете знайти у телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну а я, друзі, дякую всім, хто допомагає каналу фінансово. Знайте, що цей випуск виходить в тому числі завдяки вам. Хто хоче доєднатись, посилання знайдете у дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!